Цієї ночі Україну знову атакували ударними дронами. За даними Одеської О В А, окупанти вдарили по припортовій інфраструктурі Подунав'я. Пошкоджено складське приміщення, елеватор та вантажівки. Водій однієї з фур загинув. Всього за ніч, за даними повітряних сил Зе Ес У, було знищено п'ятнадцять ворожих безпілотників. Зафіксовано пуски вісімнадцяти дронів типу «Шахед». Основні напрямки удару – Хмельниччина і Одещина. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Запорізьку, Донецьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Японія надасть майже чотири з половиною мільярда доларів на відновлення України. Про це повідомив прем'єр-міністр Фуміо Кісіда на саміті джі сім. Також під час зустрічі лідери зазначили, що продовжуватимуть підтримувати українську формулу миру. Україна запросила у США нові види озброєння для відбиття російської агресії. Про це повідомляє Reuters з посиланням на документи. У списку, який був представлений американським урядовцям, є сучасні системи протиповітряної оборони, винищувачі еф вісімнадцять, безпілотники, гелікоптери та літаки. Сенат США провалив голосування про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на суму сто шість мільярдів доларів. Так, із потрібних шістдесяти голосів за проголосували сорок дев'ять конгресменів, проти – п'ятдесят один. За даними світових ЗМІ, республіканці та демократи не можуть знайти компромісу щодо питання безпеки південного кордону США з Мексикою, яке також є частиною пакета законопроєктів. Наразі законопроєкт про допомогу Україні заблоковано в Сенаті США. На Харківщині сталася потрійна Де Те Пе. За даними Де Ес Ен Ес, біля села Новопавлівка Ізюмського району зіштовхнулись відразу три автомобілі – легковик, мікроавтобус та вантажівка. Внаслідок аварії загинули шість людей. Ще п'ятеро осіб травмовані, їх госпіталізували. Обставини події наразі встановлюють правоохоронці.